Давайте ми відверто скажемо, за весь період незалежності у нас не було побудовано системи державного кордону, яка б дозволила, дозволила би контролювати будь-яке переміщення через цей кордон. Чому? Тому що Російська Федерація була ким? Стратегічним партнером України. Це самий близький друг, самий близький в будь-якому вимірі, саме близька держава, яка мала і мали домовленості відповідні, що вона гарантувала нам в тому числі і безпеку. Ми знаємо про Будапештський, Будапештський меморандум, ми знаємо про тісні зв'язки, про прикордонні, особливий прикордонний режим, який дозволяв, в принципі, переміщуватися без обтяжливих якихось процедур людям і так далі. Тобто це так було, але зараз зовсім інша ситуація. Тобто всі ці речі неможливо відновити і зробити, щоб контроль державного кордону був суцільний і він був побудований за один день. Тим більш в цих умовах. Це досить коштовна річ і, з іншого боку, це потребує зміни оперативної ситуації. Те, як, як зараз працюють військові і Державна прикордонна служба, це те, що є насправді сьогодні. Сьогодні є можливість прикривати державний кордон військами, значить, це робиться. Як це, якщо такої можливості немає і е, втрати, і є певна оперативна е, доцільність, то вони виводяться з цього, з цього, з цього місця, становиться в інше місце, де можливо перехопити, перехопити іншими, може, може, прийомами і способами, але все ж таки вирішити це, цю задачу. Не е, прямолінійно, от саме на, е, пере, пере, е, коли заходять через державний кордон, в іншому місці, іншим способом, застосуванням, застосуванням інших прийомів і способів. Тому що та ситуація, яка там склалась, вона дійсно була такою, що обстріли, втрати, е, це завжди потребує аналізу і перегрупування, що відбулося. Тобто, е, на мій погляд, е, ну, ці дії, які, які зараз відбуваються, от саме от всьо, в контексті цієї ситуації, це дії правильно, будемо, правильні, будемо дивитися, що буде далі. Тим більше ми повинні розуміти, що не лише на цій ділянці, в цьому місці, в цьому районі відбуваються е, ходи, відбуваються дії Збройних сил України, вони відбуваються в інших містах. Ми ще раз хочу сказати, ми повинні бачити і розуміти е, всю картину цілком.
Знову питання.